Зараз, друзі, їдемо по гриби і зупинилися в одному місці, де ми знаємо, що а, можна подивитися. Ого, диви, червонячки, маслюки, воно білий стоїть. Та ви що, це ми ще не доїхали. Воно, бачите, який. Воно купа мухоморів червоних. Воно ще гриби стоять. Оце так початок. Ну, чую, буде гарно сьогодні. Та ти що, гарний, ти диви який. Оце так так. Так, оці заберемо. А, ну, ці, напевно, оце не білий, це, напевно, червоняк. У нього такі. А! Ух ти, колючки які! В ногу, та ти що? А! Це все в таких кущах. А, ні, це не який. А оцей, а ну, цей заберемо. Ну, друзі, це вже дійсно гарний початок. Так. Ну що, машина тут стоїть на лісовій дорогі. Дуже цікаво було подивитися, що от саме в цьому місці. Доїхали ми, друзі, до місця. Ну, звідси і підемо вже. Початок, бачили, є. Залишимо його в машині, ну, щоб з собою не тягати. Да?
Угу.
О. Собакенов зараз відчепимо і підемо. Далечко сьогодні підемо. Сподіваюсь, гарні будуть знахідки. Все як завжди, друзі, все, що ми побачимо, побачите і ви. Айда. Зараз ми знаходимося на Франківщині, межа з Львівщиною. Сьогодні у нас сімнадцяте жовтня, двадцять п'ятий рік. Ну що там?
Та думала, то грибочок, а то це пурхалка.
А, ми, до речі, друзі, ми постійно зупиняємося в тому місці, де ми і зараз знайшли гриби.
Так схожий на гриб.
Одного разу там штук п'ять-шість білих, да?
Ага.
Стільки ж цих червоняків і таких гарних молодих. Так що і сьогодні було дуже цікаво подивитися, буквально так на декілька хвилин. Там воно біля лісової дороги, буквально метрів десять. Жека, де ти маму залишив? Гарна новина. Попадаються мухомори. В цих місцях ми були тиждень тому. От на цьому рівні їх не було. А зараз досить багато. Це до чого? До того, що впевнений, біленькі гриби сьогодні знайдемо. І, до речі, останнього разу ми, ну, десь штук тринадцять білих ми тут знайшли. І усі такі чистенькі. Суперове містечко. Більбоняс, ти зі мною? Пішли. Завтра, якщо плани не зміняться у нас, то плануємо поїхати в західні Горгани.
Подивитися, що там. На біленькі багато надії нема, але трубчаста лисичка, польські маховички і може бути опеньки. Може, вже пішли там, не знаю, друзі. Якщо поїдемо, то все побачите. Ну що там?
Мухоморів багато.
Та я, я вже казав, да, що мухоморів багато. Давай отак, Іріша, обережненько пройдемо. Тут буду попереду хащі. У нас сьогодні в планах а, тут яр іде вниз. Отак до самого низу і пройти. А потім ще ліворуч там є схили. Отак давай пройдемо. От по тих схилах теж пройдемо. Плани грандіозні, да?
Угу.
Ну, от саме з цих місць починають вже попадатися грибочки. О, от такий гарний красень. Така темна шапка. Підберезничок. Та й можна сказати, що підосичничок. <laughs> Ну таке щось. Посередки щось. В коментарях просили. Показуйте всі гриби, що знаходите. Неїстівний, їстівний. Друзі, ну дійсно. Що там? Він на... там стежка є, він там на стежці. А, багато різних грибів. Воно, бачите. Ну, таке ми не збираємо. Воно поруч стоїть грибочок. Схоже на сироїжку, але теж не по них. Будуть якісь цікаві грибочки. Ну, буду вам фільмувати. Воно ще пластинчатий знизу. Теж не беремо. Да їх багато воно. Праворуч від мене. Воно червоний мухомор стоїть. Якщо так вам фільмувати, то дійсно ми йдемо. Воно, бачите, який красний. По такому лісі, що тут, ну, кожен метр якийсь грибочок. Але не думаю, що такі, таке відео зробити на дві години, що ми показуємо кожен крок з усіма поганками і так далі. Тому щось буде цікаве, повторюсь, зафільмую. Ще підберезничок. Знову, бачите, оці гриби тут і десятками вони стоять. Ох, молоденькі які. Гарні. До кошика це вже три грибочка є. От ще поруч. О.
От собаки бігають на ту стежечку. Там зручніше, нема таких гіляк, кущів. Легше йти там. Більбоніс, ти хоч гавкай там, коли, може, якийсь грибочок там побачиш. <laughs> Вони там разом з Жекері. Марсик біля Іріші, охоронець. Нікуди не йде. Фу, і тут оці клопи вонючки. Сезон їхній чи що, не знаю. У нас не тільки по машині, я казав вам. І ще й по хаті ми ж на а, речах заносимо. Десь вони такі, вони такі маленькі. На сьогодні зранку, мабуть, штук п'ять на кухні спіймав. І ще поки їхали в машині, ще штук десять. Де воно там ховається? Дощовик молоденький. Ну, їх ще називають по-простому пирхавка, ну хто як. Воно ще. Та багато їх тут. У Іріші підосичник. Воно як сховався, а? Ох, який! О! Молоденький, гарний гриб. До кошика. Блідна поганка. Воно ще одна маленька. Багато. Таке різноманіття грибів, що то просто. А ось і рядовка димчата. Їстівний гриб. Непоганий ми а, неодноразово збирали їх, але ви всі знаєте, ми, коли йдемо в похід, ми не всі гриби беремо. Навіщо брати, якщо сьогодні біленькі пошукаємо, підосичники, підберезнички. Ну, такі. Ух, скільки якихось грибів, не знаю. Зараз підійдемо ближче, подивимось, що це. Бачите, білий колір шапки. Ну, це не впевнений. Не знаю, що це. Бачите, які.
У нас не научне відео. Ви знаєте, як ходимо в своє задоволення з собакенами. Показуємо природу, збираємо гриби. Ох, скільки їх тут. Червоні мухомори, дощовики, та що хош. А от і перший біленький гриб Іріша побачила. О, красунчик який молоденький. Навколо мухоморів. Оно, оно, оно. Воно там дві штуки. Треба тут подивитися ще. Заберемо цього красунчика. О! До кошика. Я ж казав. Підберезник? Я ж казав, друзі. Будуть біленькі. Якщо стільки мухоморів. Зривай! Я підійду, покажеш. Чим далі йдемо, тим більше мухоморів зустрічається. Ви бачите, вони тут всюди, там. А воно що? Білий? А ну. Зараз, друзі, подивимося. А, ні, воно. Думав, що білий. Веде? Ага. Трошки відхилились від маршрута. Зараз я підіймусь до Іріші і далі вниз. Воно ще два стоять, бачите, які красунчики. Так, іду до Іріші і підемо далі. А ну, що ти там казала, підберезничка? Показуй. Ух ти, гарний.
Mm, давай, то в мене там тіліпається один.
Бірбоніс? <laughs> Бачите. Жека, пішли. Жекльон. Так, щоб білі гриби попадалися, як воно. Бачите, мухомори. Там ще чотири штуки стоять, там, там три. Що там в тебе ще? Ух, який біляк, да? Біляк.
Угу. І...
Ще один. Отак, друзі, поки я там трошки вище дивлюся, Ріша тут косить гриби.
Ага, прям косить. <laughs> Два гриба. <laughs>
Тільки вимкнув камеру, воно ліворуч. А, підберезничок. О, такий. А от ще один. Диви, Іріш.
А?
Ха-ха.
Гарячий.
Mm. Так, всі собаки тут. Так, ну що ж, да. Багато мухоморів, а тут поруч дубовички. Воно, крапчати. Це один. А от позаду мене воно ще декілька. Йдемо. Іріша воно ліворуч іде, я трошки нижче праворуч. Якийсь гриб стоїть, а ну. Думав білий, але напевно підберезник. Ану. Диви. Білий? У мене підберезник гарний. Схожий був здалечку на білого. А Іріші білий. Гарний? О. Ну зараз підійду. Так, ладно, я до Іріші потім тут, тому що ми зараз отак от будемо йти вже, як я спочатку і казав, вздовж схила. Так, де тут? Опа. Строчки, друзі. <laughs> Строчки. Воно, бачите. Один. Воно, другий. Маленький є. Зараз подивимось, що там Іріша знайшла. Якого такого красеня, а?
Ну, йди подивись.
А ну. Ох ти. Ну дійсно красень. О! Як вам? Отакий чистенький білий гриб. До кошика. Підберезничок.
Ага, все гарно.
Давай до кошика. Вже он половина кошика є. Пішли потихеньку. Якийсь грибочок не наш.
Куди ж нам?
Нам отако.
Ще нижче.
Давай ти так іди, а я от трошки обійду тут. Жовті сироїжки, воно. Ще трошки спустимось. Все, Іріша, от на тому рівні. Давай прямо. Так, десь посередки схила і підемо. Це що ховається? Ану, підберезник. Ух, який гарний. До кошика. Там щось ліворуч від мене стоїть. Ану.
Білий. Залишки від нього. Нехай залишаються у лісі. А ну, ні. А тут ще от такий красень червоняк. Бачите, як ховається. Ох і ніжка товста. Ух. До кошика. Та ви що, які красені, а? Тут, бачите, кущів багато, листочка є. Тут грибочкам є де сховатися. Та ховаються тут. Кажу, що треба уважно дивитися. То що? Ні. Покладу кошика. Тут, ану, що це? Ні. А це підберезничок один. І тут десь ще один. Ага, ось він. О! Які гарні грибочки. Під листочком не видно його. А воно ще один, бачите, стоїть. Так, зараз ці до кошика. Ха, примісненько воно біля палиці. Їх отак, якщо присідаєш, то під листочком, під кущиками. Краще видно. Побачив ще одного з присіді, але вже палець а, вимкнув камеру. Ось він ще один. Камера, може, так не передає, але, друзі, тут дійсно дуже важко вверх-вниз постійно. Ух ти! Зачепився рюкзаком, а воно ще там грибочок. Побачив такого красеня. О, диви. Та ти що? І воно поруч ще один. Зараз підемо до Іриси. Зробимо трошки привал. О, який, диви.
Ага, молоденький.
Ну, собаки поп'ють водички. І підемо далі. Зараз собаки. Трошки відпочинете.
Весь в ріп'яхах опять запис.
Ну, хош, мокрі, да?
Ну.
На вулиці десь стільки там, десять градусів, одинадцять.
Та, але по таким схилам підніматися.
Та да, я сказав тільки, що, що камера не передасть цього. Ух ти, диви, скільки цих вонючих.
Жуків.
Да. Йо. Капець. Треба буде це все. У мене, напевно, ще й повний капюшон.
Ти на голову собі трушиш все, що є.
Та ні. Та потім зниму. Ні. Зараз, собаки, зараз. Дам вам водички. Перепочили трошки і йдемо далі. Ви бачите, по яким тут треба буйракам іти, а?
Ох ти, який гарний. А, давай до кошика.
А ось ще.
Ага. І третій ще. Угу. Трошки перепочили, постояли, аж прохолодно стало. Ну там ж мокрюче, а воно, ба, Іриш, то що стоїть там? Під гіляки берези.
То підберезник має.
Підберезник? Да-да-да. Зараз тут кошика залишу. Подивимось, що тут ховається. Ух. А ні, все. М'який, ніякий. Ух, і воняють ці вонючки. Просто. Підійдемо до машини, то будемо все знімати. Трусити все. Рюкзака, одяг. Ще підберезничок. А в тебе що там? Теж підберезник? О! А ну що там з ніжкою? Добре. Так, ножик знизу там. Ох, який червоняк. А ну. Гарний. Ух. О, ще одна вонючка на грибі прям сидить. Ви там нижче пішли? Нижче пішли? Ви вниз уходите? А? А? Щось знімає. Ха. Знайшла щось, напевно. О, які ще. До кошика. Гарно, бачите як. На грибочки є. Вже практично повний кошик. І там ще в машині, що ми знайшли спочатку. Ми зараз по цьому схилу, ну, трошки вийшли з нього. І так більш-менш отак буде ровно. Йдемо вже в зворотньому напрямку. Зовсім іншою дорогою. Ми ці місця знаємо. Можна пройтись. Треба трошки ближче до них триматися. Але і не хочеться пропустити грибочка. Я тут іду до вас потихеньку, але не біжить. Що кажеш? Білий знайшла? Гарний?
Ага.
От так. Я по червоняках більше. І по підберезничках. Зараз подивимось, яка там знахідка у Іріші.
Якщо є один, може бути ще. Тут кошика залишу. Ох, який гарний. Ось він. О. Гарний грибочок. Гарна сьогодні прогулянка. Собаки набігались. Ми гриби позбирали. Ух, важкий кошик. Повторю ще в машині. Ми вже, воно, бачите, просвіт. Виходимо на стежечку. І йдемо до лісової дороги до машини. Йдемо по стежечці, ледве помітна така. І вона веде, бачите, через от такі хащі. За ними лісова дорога. Тут теж бувають грибочки, тому заодно і подивимось тут. Ух, і мухомори бачила, Гріш? Більше за мою голову.
І он ідуть, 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 і он ззаду.
Та? Ого. Тут буквально хвилин десять. Полазимо трошки по цим хащицям. Може, щось буде. Іріша з собакинами пішла от трошки далі, там ліворуч метрів тридцять. А я з цієї сторони піду. О! В мене знахідки є. І в неї є. Хе-хе. Я ж кажу. Ну, чого не пройтись тут трошки, якщо ми знаємо, що тут попадаються гриби. Два цих підберезника. Ще одна вонючка. Звідки вони беруться, ну? Так багато їх, повторю, що капець просто. Фу. Оце так поляна мухоморів червоних, воно, бачите? Як вам, а? Воно далі вони йдуть. О, краса яка, а?
Ух ти!
Що там?
Та три підберезника так красиво стоять.
Та ти що? А зараз підійду. Зараз чекай. Я візьму кошика, палицю свою. Ех. Гарний такий участочок ліса. Але чомусь не бачу тут червоняків. Зазвичай вони тут є.
Навіть чотири там он ще.
Ох ти, які красунчики.
Да, і там он ще, мені здається.
Зараз, зараз я цей кошика тут покладу, поки собаки не розчулили.
Ну, то я ж з ними стою.
О, яка сімейка. Один, другий, третій. І воно ще ховається. О, четвертий, а воно п'ятий ріж. Супер. А поруч з цими підберезничками Іріша побачила, там вон червоняк. Ну, тільки сказав, що чомусь червоняків нема. Є, бачите? О, і який гарний. Та ви що? О! Велетень такий товстоногий. Жека, іди сюди. Побіг. Розвідник. Подивилися навколо, начебто більш нічого, але воно, бачите, які до кошика. У, оце так грибочки. А, як вам? Це буде вже півтора кошика там в машині ще. Ух, важкий такий. Отак, друзі. Вимикаю камеру, от тут ми знайшли п'ять підберезників. Іріша ще червоняка побачила. Але він, да, бачу, здоровенний.
Може, він гарний.
Може, зараз подивимось. Ану. О! О! Та ні, да. Залишимо. М'який. Може, він і не хребочливий, але раз м'який, то буде такий вже. Якщо і на сушку теж не дуже буде. Ще мухомори стоять. Почала нас ця, ну, цей участочок ліса утягувати в іншу сторону, бо нам отак от до дороги йти. А ми вже знаєте, як грибочки затягують. Іріша пішла трошки подивитися, а полюбляє вона так робити. <laughs> Щось несе підберезничок. От. Почекаємо її і підемо в сторону дороги, бо ми вже відхиляємося. Тут, до речі, цей участочок, він досить великий. Тут можна лазити і лазити, але нам достатньо, гарна прогулянка. Півтора кошика грибів є. Вистачить. От практично до мене дійшла вже, воно, Іріша. Каже, ще підосичник. Я ж кажу, друзі, тут, чесно кажучи, я впевнений, якщо піти далі ще, то можна багато назбирати. Але, повторюсь, нам так багато не треба. Гарний?
Ну, показуй. Ага. Опа. Почекаємо, подивимось. Що, пішли потихеньку в сторону дороги, да? Ну, ліс як би каже, да, ну залиштесь. Я вам ще грибочки дам. <laughs> От бачите, тут така вже. Ліс змінюється і все, лісова дорога. Ні. О. І які попадаються гарні. Там ще один стоїть, але вже ніякий. Ой. Можна, знаєш, що я вирішив зробити? А, приїхати саме сюди, в ці місця. І саме от, от по такому березнячку, по хащах по цих полазити. Ну, буде час, обов'язково сюди приїдемо, тому що це досить далечко. Получається десь трошки більше за вісімдесят кілометрів від Франика. Кожного дня не поїздиш. Якось обов'язково сюди приїдемо ще. Дійшли ми до машини, бачите. От такий кошик грибів нам сьогодні подарував ліс. Що, друзі, зараз почекаємо та й будемо їхати додому. З вами, як завжди, до зустрічі в лісі.